Якщо є бажання оновити інтер'єр, то зверніть увагу на ці пледи. Це марка Сарар, Туреччина. Він дуже гарно виглядає, як покривало, як ковдра, він теплий, ніжний. Це якість на роки, це Сарар, Туреччина. Розмір два на два сорок, великий, по краю у нього бахрома. З іншої сторони він оверло, оверлочен. З однієї сторони білий фон, з іншої сторони сірий фон. Тут склад шістдесят відсотків бавовна, тридцять відсотків акрил і сім відсотків це поліестер. Розмір два на два сорок. Вартість цього пледу на сьогодні тисяча шістсот шістдесят гривень. Ці моделі є на сайті. Можна одразу обирати на сайті. Якщо є питаннячка, пишіть мені в особисті чи одразу тут в коментарях.